І знову, дівчата, замовила для вас ось цю кофтинку. Подивіться, яка це красива модель. Е, дуже гарна якість, приємна до тіла, гарні розміри йдуть з п'ятдесятого по шістдесят другий. Тут е, аж від самої горловини до низу рукавчик оздоблений камінцями. Рукавчик іде на резиночці. Понизу, бачите, вона яка гарна довжина, понизу йде манжетик, за допомогою нього можна зробити, регулювати довжину, в якій вам зручно ходити, можна її одіти до спідниці чи до штанів, дивіться, як гарно виглядає. Тут має такі красиві два гудзички, гарний комірець, тканинка гарно тянеться. Якщо бажаєте замовити, зробіть фото, скиньте у Viber та пишіть свої параметри. До цієї блузочки можу вам запропонувати ось такі штани. У нас різного плану є штани, е, турецький трикотаж, кишеньки дуже гарно зроблені, завужені донизу, йдуть в різних-різних розмірах, різні фасони. Чекаю на ваші замовлення письмово у Viber.